В Ямполі навчатимуть юних перепеловодів. У вересні при Ямпільській районній станції юних натуралістів запрацює новий гурток. Планується, що технологію розведення перепелів вивчатимуть тридцять ямпільських школярів. Зараз на станції створюють базу для цього гуртка. Зокрема, юнати ще у лютому придбали першу партію яєць, власними силами спорудили багатоярусні клітки для птахів та інкубаторне обладнання. Виявили, що птахівництво настільки цікава та захоплююча справа, що багато дітей займаються тут навіть на канікулах. Вихованці станції переконані, що отримані знання їм обов'язково знадобляться в житті і вже мріють про власне підсобне господарство.
С начала нового учебного года мы планируем начать работу нового кружка «Юный перепеловод». Всю зиму, весну, лето готовилась база для работы этого кружка. На сегодняшний день уже действует мини-ферма, в которой содержится около трёхсот голов перепелов, по-моему, пяти пород. Там есть и белые, и серые, черные, бройлерные, несушки. На работу этого кружка приглашаются все дети, школьники, начиная с девятого класса. Хотя, в принципе, если есть желающие восьмой, седьмой класс, то они тоже будут участвовать. Я надеюсь, что на работе этого кружка дети научатся работать с птицей, с домашними животными, с птицей конкретно. Научатся, можно сказать, и зарабатывать деньги.
На станції планують збільшити поголів'я птахів до тисячі вже до кінця року. Окрім сучасної виробничої бази для гуртка, це дасть можливість юнатам заробити додаткові кошти для свого ж розвитку. Тим паче, що продукція користується попитом. Вже сьогодні тут можна замовити перепелині яйця і молодняк для домашнього розведення.